Можуть бути різні. Та, ну знову ж, залежно від, ну, тобто, відчуття безнадійності. Ну що я зроблю? Ну я ж не можу, я ж не впливаю на війну, там ще щось. Це ваше особисте. Скільки заробляєте і так далі. Це ваше і певні такі бар'єри. А які можуть бути ознаки втоми від співчуття? І жестами показати наступному учаснику оцей фрагмент казки. Так, ніж. Да. Що вторинна травматизація себе менше травмувати, не читати. Людина може. Ми говоримо про те, яким чином себе стабілізувати і як це використовувати у професійній діяльності, як долати професійне вигорання. Бо більшість лікарів, вони абсолютно сформовані ще, скажімо так, у доктрині, що треба спочатку інших забезпечити, іншим допомогти, а потім собі. І ми говоримо про те, що в першу чергу ти маєш стабілізувати себе, допомогти собі, а вже потім іншим. Вихід є. Прошу. Так, капітан. Ці навички, вони сформовані протягом багатьох років в Ізраїлі від малого до людини поважного віку знають, як себе поводити, коли повітряна тривога, коли прильот. Таким чином, це те, що рятує життя, це те, що допомагає травмі далі не розвиватися, а от, умовно кажучи, опрацювати її така перша первинна допомога, і ти потім нормально функціонуєш.
Отлично. Теперь вниз, вниз сюда. Так, теперь туда. Давайте сюда. Так, попроще, попроще.
Звичайно, у лікарів зараз роботи вистачає і, мабуть, навіть її зараз більше, і вони більш знервованіші, більш напруженіші, ніж там були до початку повномасштабного вторгнення. Тому що коли потрібно, наприклад, йти на операцію, да, тут там вибухи в Києві, лікар може там також нервувати, щоб там все було добре, щоб там, не дай Бог, не прилетіло. Звичайно, для кожної людини це стрес.
Дуже сподобались практичні заняття по взаємодії командній.
Як модно казати, тімбілдинг. Але не менш, мабуть, важливо підняті питання про насправді професійне вигорання серед лікарів. Всі, хто на передньому краї допомоги населенню, ми знаємо, що вони і без того, і в мирний час відчувають великі рівні стресу і зазнають великі рівні стресу. Проте, звісно, під час війни це зросло. І